На виставці Expert Security 2025 компанія Тексіка пропонує тканину Фаро 150. Тканина зроблена з двох видів арамідного волокна і антистатичного волокна. 93% метаараміду, 5% параараміду і 2% антистатичного волокна. Тканина призначена для виготовлення вогнестійких комбінезонів, механіків-водіїв, комбінезонів льотчиків, а також для захисних костюмів у промисловості. Базова вогнестійкість тканини говорить про те, що тканина під дією відкритого полум'я не виділяє канцерогенних речовин і не настільки задимлює приміщення, в якому знаходиться людина. Також під впливом відкритого полум'я поверхня тканини карбонізується, що дає додатковий захист від проникнення тепла всередину костюма. В асортименті компанії Тексіка є декілька варіантів тканин з базовою вогнестійкістю під торговою маркою Фаро різних щільностей та різної конструкції. Підписуйтесь на наш канал, ставте лайки.